Доброго здоров'я добрим людям! Ви на каналі ексклюзивних музичних привітань BEES. Золотавий жовтень подарував світу чудову людину, прекрасну жінку, люблячу й кохану дружину і ніжну матусю Вікторію Харкаву. З цим світлим днем вас, шановна іменинниця, вітають ваші рідні, чоловік і донечки. Наша люба, кохана, рідна, єдина і неповторна, вітаємо тебе з днем народження. Ти щодня зігріваєш нас своїм великим і гарячим серцем, турбуєшся і оберігаєш, підтримуєш і надихаєш. Все, чого ти торкаєшся, стає прекраснішим і світлішим. Ти наша добра фея і чарівниця. Нехай доля подарує тобі багато радісних і щасливих днів, більше подорожей і відпочинку, яскравих вражень і емоцій, міцного здоров'я і сил, щоб ти могла втілити у життя всі свої грандіозні плани. А ми тебе завжди підтримаємо і допоможемо. Любимо тебе безмежно і дякуємо Богу, що ти в нас є. Для найкращої дружини і матусі особливий музичний подарунок від чоловіка і донечок.
Ще із дитинства була особлива, мила, привітна, добра, чутлива, виросла, наче принцеса казкова, принц закохався у неї раптово, час невблаганно біг, все мінялось, і королевою принцеса стала, мамою донечки вже називають, і від любові вона розквітає. Мамо ніжна і дружина, з днем народження вітаєм, миру, радості бажаєм і спасибі за любов. Мама ніжна і дружина, хай у всесвіті безкраїм всі твої здійсняться мрії, і береже тебе Господь. Все навкруги ти робиш красивим, людям даруєш радість сяйливу, будь-яку справу доводиш до краю, і як печаль ти розрадити знаєш, впевнено й твердо до цілі прямуєш, завжди щось робиш ти і не сумуєш, як пощастило, що ти наша мама, тато наш любий від тебе без тями. Мама ніжна і дружина, з днем народження вітаєм, миру, радості бажаєм і спасибі за любов. Мама ніжна і дружина, хай у всесвіті безкраєм всі твої здійсняться мрії, і береже тебе Господь. Мамо ніжна і дружина, з днем народження вітаєм, миру, радості бажаєм і спасибі за любов. Мамо ніжна і дружина, хай у всесвіті безкраєм всі твої здійсняться мрії, береже тебе Господь. З днем народження, рідненька, бережи тебе Господь.